Пекла так само вчора хлібину з вяленими томатами, замісила ввечері о 7 вечора і об 11 вечора я вже поклала її в холодильник. Тут подвійна порція. Вага хліба кілограм. Кілограм 16 грам. Хліб гарний, хрумкий. Випікала в казані без пару і побризкала тільки заготовку, коли розрізала водичкою. Зараз розріжу, подивлюсь, який всередині. Такий гарнесенький, м'ягесенький. Борошно використовувала Білозгар, Вінницька область, Хмельницька область, Хмельницький, Вінниця. Таке борошно є в наявності, 2-кілограмове, там білка 13,6. М'ягенький, гарний хліб, дуже ароматний, з вяленими томатами. Зараз ще одну скибочку відріжу. Ми то і так швидко з'їли, що я вже вирішила зробити подвійну порцію. До речі, цей хліб я пекла, в мене були залишки закваски від вечірнього і ранішнього годування. М'ягесенький такий, я навіть не хочу його притискати, мені просто його шкода. Дуже гарний.
Мама, дай мені.
Дати тобі хлібчик, даю, мій котик.